Кицюники. Нутелочка, давай, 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 сонечко. Менеджер, кицюники. Давай, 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 давай. Заходь. Доброго вам раночку. Пустіть котиків в Аврору. Снідаємо. Нутелла, Нутелла. Іди снідать.
Доброго недільного ранку всім добрим людям. Ось така тепер ситуація, такий ритуал кожного ранку.
Їж, їж, що ти нюхаєш? Що ти нюхаєш?
Я пішла вже дала поросяткам.
Снідаємо.
Перва, хто знає, вони першу ніч ночували у сараї. Відкрила двері, перша вискочила мама, а потім погукала, і вони вже були біля дверей. Погукала, вони ще в непонятках, так сказати, куди бігти і що робити. І вони повискакували. І ось тут у них снідання.
Баранинка сьогодні.
Тут ми даємо їм їсти, там у ті кімнати ми нічого не несемо. Тут їжа, тут вода, щоб вони знали, де двері. Двері туди ми закрили із кухні, щоб вони зразу туди не бігли, бо вони вже знають, що там є їжа бусіна, то вони туди біжать, хоча там таке саме.
Той самий корм.
Ось так вони живуть, розкошують.
Живуть, їдять вони те саме, що й Буся.
І молочко доцю зніми, бо перегріється.
Давайте, давайте. Що в мене молочко? Кормик сухий. Їжте, їжте, не дивіться на мене.
Я носила, виходжу з хати, тільки двері відкриваю, ще наші коти були закриті. Булочка вже під хатою.
Не дуже вони схожі на котів, які дуже-дуже голодні зночі. Ти бачиш, як вони їдять?
А ти знаєш, у сарай зайшла з надвору, так небо і земля.
Ага.
На дворі холодніше. Обіцяли сніг, ну снігу у нас ще немає.
Колючі попримерзали.
Ну, а мороз? Мороз є. І я б не сказала, що великий.
Що там у тебе?
У нас світла немає з 6 години до 10 ранку.
Так, молочко п'ємо.
Тому грубу вже розтопила, трещить, поросяткам нагріла, молочко нагріє котам, воду вже грію.
Поросяткам варитиму, так щоб була вже, хай гріється.
Ось кормить Нутелечка. Ось корм. Свіжайший. Не хочеш?
Вона дуже перебірчива.
О, дуже так.
Вона, Наташа, висипає різні смаколики із пакетиків, і всі кидаються їсти, а вона ще по всіх мисочках понюхає, а тоді вже каже: ну нема нічого кращого. Ну давай уже, що є.
Іди, молочко, пий. Іди, пий.
Така дівка, я вам скажу.
Вона дуже така з характером. Тихіона.
В нас так у котячому роду таких і не було.
А ну, чим від вас пахне? Нічим, навіть поросям не пахне.
Зайшла у сарай, вони ж повискакували, а я пішла поросяткам давай. Кажу, ну що ви тут живі, мої хороші?
Як вам спалося? Ну, корм їсть.
Вас тут не обіжали, котяча гвардія.
Молока не схотіла. Їсть корм. Там он корм насипаний. Тут у мене він. Більше кілограма ще. Що там? Там вода стоїть.
Різне їдять. Як не купить Наташа,
Так, не сядь мені в миску. О. Хто не хоче, я в одну залью. Я ж думала, ви всі питимете. А ви
так їм присилає наша пані Ірочка, за що вам дуже велике дякуємо. За все, що ви робите для нас.
гостинчики вам.
Різні гостинчики, різні смаколики. Я думаю, котики теж вдячні вам. Ви ж подивіться на їхні фігури
<laughs> Мене питають, у вас кішка знову вагітна?
і на портрет ліца.
Ще отам у серпні. <laughs> Я кажу, ні, вона не вагітна, вона просто розтовстіла.
Та я сама ось піднімала її, так питаю Наташу, кажуть, ну вона, кажу, буде з котенятами, так куди в холод.
Нема в неї в животі котенят, вона просто така справненька. Їж, їж, <laughs> я не буду трогати. Так, чухаться отам, не в їжу. Шерсть густа.
Ось такий ранковий ритуал.
Все, тепер вони поїдять і можна бігти.
Бусю там дразнить по квартирах. Хто куди. Рижка второпала, це стара кішечка. Рижка второпала, зразу ходила в зал на диван, а зараз вона туди не ходить. Вона тут сідає в цій кімнаті, де Наташа плете ротангом, і де сиджу я за ноутбуком, там у нас такий угловий диванчик, і вона там. Якщо дуже холодно, то сідає зразу на ту сторону, де батарея.
Де батареї.
А якщо вже дуже жарко, то переходить на другу сторону. І там цілий день встане, водички поп'є або в туалет проситься. Ми навіть не думали, що вона буде себе так вести, бо ну, дуже вона боялася. І були такі дні і рази, що впускали її, а вона від дверей не відходила.
Я тут сиділа.
А зараз губа не дура, зрозуміли всі. Що тут і як, і що по чому.
Ну, як вам спалося? Пийте молочко. У кожного своя шерсть, у когось м'якша. От у менеджера така аж пружиниста, наче. Ну, не всі короткошерстні.
Ну, все рівно вони короткошерстні, не так, як Буся. У Бусі довша шерсть.
Довша, і в Рижки довша шерсть.
Ну, що ж, Буся породистий.
Трошки. А вони пішли. Вони в папку пішли. Зараз я вигляну, чи нема папки вашої. Не може сидіти. Вона й папка.
Тут, а, дивіться.
І папка тут. Зараз я тобі винесу. Тобі кормику дати?
А ти куди побіг?
Он вже поїв, побіг. Все це може зараз вернутися через пару. Тобі кормику дать? Булочка.
Може, він водички хоче, я йому давала корм.
Ну, водичка є.
Бо я виносила, тільки там мисочка пуста.
Ось водичка.
Ну, хай їсть.
Молочка. Далі ти не підеш, бо у нас же ж Буся конкурент. Що там? Дрова в грубі падають.
Ой, а я думала, то Буся в двері шкребе. Аж злякалася. Думаю, щас як вийде, будеш мордобой. Ту зиму, як приходив Булочка, так коли на дворі їсти давали, коли упускали осюди, так двері туди у кімнати закривали з кухні, бо
Ось молоко. Ось молоко. Пий.
тут же Буся як почує, так це ж страшне діло. Він і так почує. Він ось як вийде, так він буде і нюхать, і чмихать.
І оце скільки було у нас котів, у хату яких не впускали, і Буся вже був, і коти оце дворові, ось з Рижкою разом були. Буся їх ніколи не бив. От він знає, що це свій дворовий. От не було такого. А це тихо, тихо.
І трутень, як був живий, теж він його не бив. А на Бусю це... О, ви бачите?
Так. <laughs> Хай вже батько поїсть.
Тато. Тато.
Все, відкривай ворота, ми готові.
Все, вони готові йти туди, провірять, що там у бусіних мізках, по спальнях, якщо ще не закриті двері.
Вчора в залі на дивані такого давали, так жирували.
Хропака давали.
І ото там дві ігрушки стоїть згори, упали додолу.
Жирували, а.
Коник там стоїть іграшковий. А що він з дерева, мабуть, зроблений? А в нього вуха. Так вуха я поховала вже давно, бо вуха знімаються, і отой
Наташин коник там такий дерев'яний. Ще Наташі 6 років було, як батько був у сусідньому селі на роботі і привіз за 9 тисяч, тоді такі тисячі були.
на Прошу.
А в нього ушки такі, наче кожані, повстромлювані. Вони, ну, встромляються в дірочки і витягуються. І вони знайшли собі гулянку.
Витягти ті ушки і гратися тими ушками.
Так, тобі на двір корму поставить, булка. Щоб ти як прийшов.
Я не повірю, що ти оце був вдома. Я ходжу до цих людей і знаю, що купляють такі корма, як і ми. І з міста привозять, і в селі беруть у магазині, і бачу, у якій посуді воно стоїть. Понасипано тільки їж, бо там кіт теж не один. І вони теж ходять із хати в хату, з хати в хату. Вони в них у сараях не ночують, вони хатні в їх коти.
Що тут провітрюєте? Що? Так, заходимо. Давай. Провітрились, подихали.
Ну, а сидить же під дверима булочка, вийшла, ну, жалко ж, холодно.
Так. Все. Не бить мені хлопців, ідеш на двір. Всім пока. Оце такий батько.
Мурло, мурло таке.
І це не наш. Іди їж там.
Ми його в хаті не тримаємо, бо Буся буде бить.
Оце такі справи. Все.
Ну і він не наш. Як ми будемо тримати, як він не наш? Його двір через хату.
Оце такий ранковий ритуал. Забирай жопку, я туди молочко відставлю, щоб нікому не мішало ходити. Все.
Цей ритуал буде повторятися протягом дня декілька разів. Підход, відход.
Все. Оце таке.
Поросятка їдять, піду розтоплять їм котел.
Оце таке ранкове наше відео.
Хто що порає? Тато встав, пішов до вівців. Я встала, розтопила грубу, бо світла немає, а поросяткам треба підогріти. А в мене більш ні на чому газу немає, а світла нема. То розтопила грубу, поставила воду грітися і нагріла поросяткам, віднесла. Доця до котів, а потім розходимось хто куди. Хто на кухню, хто до ротангу, хто світло включається, прання, хто до дров, хто до вичищання.
Все, буду відкривати я їм двері туди. Все, фініта ля комедія. Що я вам ще дам? Я віддала все м'ясо, бусі чуть-чуть залишила. Все м'ясо вам віддала.
О, який із котів отут спить у кухні на долівці?
Із розставшого. Ось, менеджер, він дуже жирненький.
Йому дуже жарко, дуже. А оцей, що між ногами, воно Наташі пішов. Цей сідає коло груби, дивиться, гріється.
Гріється, да.
Бачите, який
Це ж з ним коротке відео є, де він сидить.
часто він то сидить, то лежить коло груби.
А це ось це. Дивіться, яка різниця.
А цей жарі не любить.
О.
Ось сюди приходить і лягає в кухні, де холодніше.
Так, все, робимо каву, чайник закипів на котлі. Йдемо в новий день.
Всім тихого, мирного дня. До побачення.